Готую печиво для діабетиків. Яйце, дрібка солі, сто грамів масла розтопленого, чайна ложка підсолоджувача, у мене стевія один до десяти, солосвіт. Тепер борошно, борошно житнє, раз, два, тридцять грамів житнього і борошно пшеничне, обойне цільнозернове, сто сорок грамів, чайна ложка розпушувача. З цієї кількості вийшло десять печенюшок. Духовка вже розігріта, ставлю в духовку. Печенечко приготувалось. Нехай прохолоне, потім буду смакувати. Так, дівчатка, шістнадцята година, світло вже вимкнули. Куштуємо печиво. Воно таке, дивіться, Бачите, як воно ламається. Таке пісочне. Пробуємо. Печиво смачне. Дивіться рецепт і робіть. І не почувайте себе обділеними. І буде вам щастя. Давайте, а мені смачного!